Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд UA. ASUS Zenbook A14. Це надлегкий, потужний і, що найважливіше, обладнаний технологіями штучного інтелекту. Мало того, він працює на новому процесорі Snapdragon від Qualcomm з неймовірною автономністю. Тож давайте подивимось, чим він такий особливий і чому це одне з найцікавіших рішень на ринку Windows ноутбуків. Але перед початком, як завжди, традиційно, вподобайка, підписка і підтримка збору на дрони. Ну а ми полетіли.
Перше, що підкуповує в цьому ноутбуці, його вага. Він важить близько 900 грамів. Корпус виконано з інноваційного матеріалу кераль-алюміній. Він одночасно легкий і дуже міцний. Тому навіть якщо носити його без захисного чохла, можна не перейматися дрібними подряпинами, і відбитки пальців мало помітні. Ну і звичайно поглянемо на актуальні ціни цього пристрою. Заходимо на український і-каталог, обираємо модель та отримуємо актуальну ціну в більшості інтернет-магазинів. А якщо хочете використовувати і-каталог на повну, раджу зареєструвати там свій аккаунт, де зможете детально за усім слідкувати. Також не забувайте про вкрай зручний фільтр з правої сторони. Я часто його використовую для пошуку потрібної моделі, яка має обмеження в бюджеті. Ну і з хороших фішок це динаміка цін, яка вкрай актуальна перед початком різних акцій. Посилання на товар в описі під відео.
До речі, ноутбук пройшов тести на відповідність американському військовому стандарту MIL STD 810H, тож він витримує перепади температур і помірні удари.
Порти ще один великий плюс. Тут є USB-A, два повноцінні USB-C з підтримкою живлення, виведення зображення та швидкісного обміну даними та зарядки, а також HDMI 2.1 і аудіороз'єм 3,5 мм. Як для надтонкого ноутбука, чудова комплектація. Не потрібно носити з собою жменю перехідників. Клавіатура має хід клавіш 1,3 мм, друкувати дуже зручно, а також вона має підсвічування на декілька рівнів яскравості. Тачпад великий, гладенький і підтримує різноманітні жести.
До того ж, ASUS додала кілька власних фішок. Наприклад, жести в лівій зоні тачпада можуть регулювати гучність, а в правій – яскравість.
ASUS встановили сюди 14-дюймову OLED-панель з роздільною здатністю 1920 на 1200 пікселів та співвідношенням сторін 16 до 10. Яскравість, контраст, охоплення DCI-P3 – усе на високому рівні. Чорний колір справді глибокий, кольори насичені, а яскравість достатня навіть для роботи в кімнаті з прямим сонячним світлом. Можна серйозно займатися роботою з фото чи відео, адже фабричне калібрування точно передає відтінки. Єдине, що дисплей має частоту 60 Гц, і якщо ви звикли до 90 або 120, різницю побачите.
Втім, це ж ультратонкий ноутбук, акцентований на автономність, тому 60 Гц теж виправданий компроміс.
Це перший ZenBook з процесором Qualcomm Snapdragon X Series. Перехід на ARM-архітектуру – головне оновлення, що принесло одразу кілька переваг: менше тепловиділення і потреба в охолодженні, довша робота від батареї та підтримка інтегрованого NPU для AI. При цьому вирішено типові проблеми ультратонких ноутбуків – продуктивність та порти.
Незважаючи на вагу менше кілограма, всередині встановлено потужний чіп з ТДП до 45 Вт, який за допомогою подвійної системи охолодження здатен підтримувати високу продуктивність без перегріву. Для охолодження застосовуються два вентилятори і теплотрубки, які при інтенсивній роботі дозволяють процесору працювати на повну, а в легких завданнях взагалі вимикатися для безшумної роботи. Доповнюють його 32 ГБ оперативної пам'яті LPDDR5X, що забезпечує швидкісну роботу в багатьох одночасних задачах. Графіка інтегрована Adreno, якої вистачить для перегляду 4К відео, базового редагування фото і навіть деяких ігор. Але це не ігрова машина, будьте до цього готові. Диск тут M2 NVMe, PCI Express 4.0 на 1 ТБ. Швидкість завантаження системи та програм просто блискавична.
За звук відповідає пара динаміків із технологією Smart AMP, тому для перегляду фільмів аудіо цілком достатньо.
Камера в нього Full HD з інфрачервоним сенсором, отже, ноутбук підтримує Windows Hello для миттєвого входу в систему обличчям.
Тест запису відео на веб-камеру даного ноутбука можете зараз поглянути в першу чергу на якість картинки на дану веб-камеру, ну і, звичайно, оцінити якість запису звуку на мікрофони, які присутні в цій моделі. Ось такий тест ви отримуєте.
Крім того, є всі сучасні засоби безпеки на кшталт Pluton і захисту BIOS. Microsoft Pluton – це сучасний криптопроцесор, вбудований у центральний процесор, що захищає дані та зменшує ризики кібератак. Тож із корпоративної точки зору він теж привабливий.
Ось де починається найцікавіше. Qualcomm оснастили цей процесор окремим AI-модулем NPU Hexagon.
За даними виробника, він може робити до 45 трильйонів операцій на секунду. У практичному житті це означає, що ноутбук здатен в реальному часі обробляти завдання на базі машинного навчання, не звертаючись постійно до хмарних сервісів. Тут вже повноцінно працює Windows Copilot, вбудований у Windows 11 штучний інтелект, який можна викликати клавішою і попросити зробити щось, згенерувати текст, швидко систематизувати інформацію чи навіть згенерувати малюнок.
І все це миттєво, майже без затримок.
Також доступні AI-інструменти від ASUS, наприклад, AI Noise Cancelling для відеоконференцій, Adaptive Lock, що блокує екран, коли ви відходите і розпізнає вас погляд, коли повертаєтесь, а також деякі фішки для галереї. Чим більше з'являється додатків з підтримкою локальних нейронних обчислень, тим краще розкриватиметься цей ноутбук.
Для розробників теж плюс, якщо ви створюєте AI-проекти, є можливість тестувати локально. Коротко кажучи, це один із перших AI First ноутбуків на ринку.
І нарешті автономність. Завдяки енергоефективному процесору та великій батареї на 70 Вт годин ноутбук здатний працювати понад 20 годин у реальних сценаріях. Дехто досягає й 25 годин при перегляді відео, а виробник узагалі заявляє 32 години, що звучить феноменально.
Тож, якщо вам потрібний ноутбук, з яким можна декілька днів працювати без зарядки, цей ноутбук – топова пропозиція. Він не шумить, не гріється, зате працює швидко.
Коли Перейшли на процесори Snapdragon замість Intel та AMD, найбільше боялися за сумісність, але Windows 11 уже розв'язала більшість проблем. Звісно, бувають програми, які не працюють або працюють нестабільно, проте всі основні офісні, творчі та браузерні інструменти давно сумісні, і будь-яких серйозних обмежень ви навряд чи зазнаєте. Плюс ноутбук має потужний Wi-Fi 7 або 6E, а також повний набір портів, включаючи HDMI та USB-A, що дуже зручно, адже не треба докупляти док-станцію. Швидкість системи відмінна, програми відкриваються миттєво, а Copilot оживає за секунду.
Якщо вам потрібен легкий ноутбук із приголомшливою автономністю, сучасним AI-функціями та OLED-екраном, зверніть увагу на ASUS Zenbook A14. Він фактично створює нову нішу у світі Windows ультрабуків, коли не доводиться обирати між тривалим часом роботи та високою продуктивністю. Для більшості сцен, коли потрібна стабільна робота зранку до вечора і навіть довше, цей ноутбук випереджає конкуренцію. Якщо вам цей огляд сподобався, друзі, ви знаєте, ось таку вподобаєчку варто поставити під цим відео. Не забувайте підписуватись на канал Огляд і тиснути на дзвоник. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.